У вересні цього року, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, утворено Головне управління Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області. Дана структура координуватиме роботу Івано-Франківської митниці і податкових інспекцій. Днями начальник головного управління Державної фіскальної служби в області Ірина Столярик провела прес-конференцію щодо діяльності Ради із кадрових питань, на якій йшлося про реорганізацію органів ДФС. Особливу увагу приділяється співпраці з представниками бізнесу та громадськості.
Наразі процес реорганізації триває, тому основне завдання і основна мета, яка я ставлю перед собою, щоб ці зміни, які зараз у нас відбуваються, пройшли з мінімальним дискомфортом для нашого бізнесу. Проведення реорганізації податкових органів не повинно погіршити умов обслуговування наших платників податків, які, як раніше, зможуть отримувати в повному обсязі якісне податкове супроводження. В області нашій буде діяти, так як і діяло до сьогодні, 15 державних податкових інспекцій, тобто їх кількість не зменшиться.